Всім привіт, мене звати Макс, і все, що я вам хочу сказати у цьому відео, це розповідайте про благодійність. Розповідайте, коли робите якісь благодійні вчинки своїм друзям чи у соцмережах. От. В принципі, це все, що я хотів сказати у цьому відео. Я серйозно. Оце мій сценарій. Все. В принципі, все, що я мав сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Макс. Пока. Ні, не канає. Окей, пішли розкажу, чому я вважаю, що про благодійні якісь вчинки потрібно розказувати і інколи навіть трошечки хвастатись. Поїхали. Я вважаю, на мою думку, якщо ви робите якийсь благодійний вчинок, берете участь в якомусь благодійному проєкті чи просто робите якусь добру справу, обов'язково про це потрібно комусь розповісти. Відповідь дуже проста. Чим більше людей це побачить, тим більше людей, можливо, захоче це колись повторити. Також зробити якусь добру справу. Да-да, знайдеться багато людей, які скажуть: фу, показушник, він це все робить заради піару, все це на камеру і так далі. Ось що ви маєте показувати таким людям, як мінімум через те, що ці люди благодійних вчинків майже ніколи не роблять, і їм дуже некомфортно, коли хтось це робить, і тим більше ще виставляється на показ. Тому будуть такі люди, але й будуть і інші, які подивляться ваші сторіс, почитають ваш пост, почують вашу історію і такі задумуються: блін, а коли я щось схоже робив востаннє? Тобто всі роблять якісь благодійні вчинки, а я ні. Хм. І тут включається стадний рефлекс у людей. Як це працює? Якщо одна людина вам скаже, що ви дурак, то ви, скоріш за все, це просто пустите повз вуха і все. Якщо вам це скаже сто людей, то, скоріш за все, ви трошечки задумаєтесь. Так само працює це і з благодійністю. Якщо ви побачите, що навколо всі роблять якісь хороші речі, розповідають про свої добрі справи, то вам буде здаватись, що це роблять всі. І ви якби захочете не відставати від загальної маси людей і, можливо, теж захочете зробити якусь добру справу. Тому ваші вчинки можуть бути заразними. В хорошому сенсі цього слова. Є такий блогер в інстаграмі, Лесик, і він десь півроку тому почав е, добро челендж чи челендж добра, щось таке. Суть в тому, що він допомагає там людям, які цього потребують, там в супермаркетах чи просто на вулиці. І тоді от, і тоді от я вважав його капець показушником. Такий думаю, ага, все це він робить на камеру, просто заради піару. Коротше, розкусив його. Але зараз розумію, що я був неправий, тому що користі від того, що він це показав, набагато більше, ніж, ніж від того, що він би просто би це зробив тихенько і все. Я впевнений, що його тоді багато людей називали показушником поза очі, але він продовжив це робити, і за що йому величезний респект.
Вас інколи будуть вважати випендрьожником, будуть казати, що ви, вибачте за слово, виїбуєтесь. Будуть вас вчити і казати, що хороші речі треба робити тихесенько. Але я вважаю не так, я вважаю, що інколи про хороші речі потрібно розповідати і тим самим примножуючи цінність вашого доброго вчинку. Ну що, наговорив я тут багато всього, пора і мені тепер піти і повиїбуватись.
Ро!
Привіт.
Ти сразу починаєш знімати.
Так. Скажи, що ми сьогодні маємо робити?
Е, сьогодні ми будемо е, робити добру справу, е, яку саме будемо пробувати здавати кров.
Яку саме?
На фоні гарні ці. Е, зараз ми готуємося до здачі крові, а саме їмо печиво солодке і п'ємо чайок. Для чого ми це робимо? Як думаєте, не для того, що ми просто вдома не поїли, а для того, щоб краще себе почувати. Правильно? Для чого п'ють чай перед здачею крові?
Треба більше жидкості, щоб ви добре здали.
Більше жидкості.
Отримав результат аналізу своєї крові. У мене виявилась ось перша позитивна. Це доволі кажуть, що якби доволі рідкісна кров.
А якщо здас, здасте сорок разів кров, станете почесними донорами України, отримаєте нагрудний значок. Всього-навсього мені залишилося ще тридцять чотири рази здати.
Подумайте. Так, я повернувся, я живий, я здав кров, одів петличку і готовий вам в двох словах розповісти, навіщо здавати кров і чим це може бути корисно. І так, корисно це може бути не лише для людей, які цього потребують, а й для вас. Тому що, здаючи кров, ну, зливаючи кров в себе, ви фактично оновлюєте кров, там утворюються нові клітини, і це взагалі корисно для вашого організму. Взагалі мені персонал там сказав, що кров в Чернівцях здають десь двадцять-тридцять людей в день. Як ви зрозуміли, це катастрофічно мало для такого міста, як Чернівці, де проживає, на секундочку, триста тисяч людей. Тому, якщо у вас з'явиться вільна годинка і ви захочете зробити добру справу, а ще й попити чайку і отримати в кінці кінців п'ятдесят гривень, то заходіть в центр здачі крові, це якось так називається, і робіть, здавайте кров. Це безпечно і людям від цього буде дуже добре. А зараз друга штука. Розповім вам про такий не сервіс навіть, а такий благодійний фонд, називається «Таблеточки». Він розташований в Києві. Що він робить? Він допомагає дітям хворим на рак. І зараз ми, і зараз я Вам про цей фонд розповім. Так ось, я познайомився з цим фондом приблизно півроку тому, коли подивився інтерв'ю Євгенія Черняка з власницею цього фонду Олею Кудиненко. І ось вона там про це все розповідала, і я залишу ссылку внизу, ви також можете подивитись відео про цей фонд і вже далі вирішувати, чи жертвувати якісь гроші йому, чи ні. Я от зараз пожертвую і вам це все покажу, тому що в них дуже крутий сайт і... і... Погнали. Ось інтерв'ю, про яке я говорив, ось їхній сайт. І, до речі, вони співпрацюють з багатьма українськими брендами. Ось, наприклад, Чумак. І тут, е, якщо ви бачите на якомусь продукті оцей логотип, то знаєте, що частину ваших коштів буде перераховано в цей фонд. І зараз ми зробимо також, також е- внесок у даний фонд. І так, от я зайшов на сайт, і тут можна обирати, кому ви хочете допомогти і в які сфери ви хочете віддавати свої кошти. Так, ось, наприклад, проекти. І тут ми бачимо, що є дуже багато напрямків, в які ви можете пожертвувати. Ось волонтерство, лікування за кордоном, препарати, які недоступні в Україні. Я, якщо у нас вже така тематика по донорству, я все-таки оберу підтримка донорської програми. Так, я знову тут. Окей, окей, все є. У них на сайті дуже класний слоган є. Е, маленької допомоги не буває. Ось, тому, як я вже раніше казав, тут можна зробити регулярний платіж щомісяця, і я думаю, що двадцять, там, тридцять, п'ятдесят гривень для вас не буде нічого означати, а для людей, які потребують цього, це їм дуже сильно допоможе. Ось, в принципі, і все, що я хотів вам сьогодні розказати і показати. Я вважаю, що якщо випендрюватись, то випендрюватись ось такими хорошими речами. Ссылки на різні біржі, де ви можете знайти собі організацію, якій хочете допомогти, я залишу в описі. А мене, як завжди, звати Макс. З тебе лайк і підписка на цей канал. І побачимось дуже і дуже скоро. Пока. Так, і розповідайте, розповідайте про благодійність.